Палієнко Микола. Балада про рідну мову. Порубана, але не вбита, замулена, але жива. Моя ти мова сумовита, м'яка з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли ні сміху, ні плачу. Не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені, сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безпанченку із дому одну, мов покритку, женуть. Тебе не висіять крізь сито, не розмінять на мідяки. Моя ти мова росяниста, не запресована в тюки. Мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж. Убити можеш дієсловом, і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані смеркання, жити й жить. Ти вся одне, одне повстання, яке в віках не задушить.